В ООН, панове, заявили, що в зриві перемир'я винні обидві сторони. Уявляєте? Це дуже і дуже погані сигнали. Хоча ООН зрозуміло, що це пустишка, вона нічого не вартує. Бо якщо дивитися в цьому історичному проміжку в три роки навіть, то зрозуміло, що це просто ялова, блядь, організація, яка нічого з себе не, не представляє. Просто номінальна така структура, яка викачує кошти і не має нічого спільного з, з назвою ООН. І оці от знаки рівності, коли ставляться між агресором і жертвою, це дуже і дуже погані сигнали, особливо коли роблять навіть такі організації, політики різних рівні, рівнів. Це означає, що тиснуть, тиснуть і намагаються злити Україну під вплив Російської Федерації. І дуже часто ви можете помічати такі знаки рівності від різноманітних експертів на, на кшталт Ягодзінського, цього недопрофесора і йому подібних, коли вони ставлять знак рівності між агресором, терористом і жертвою. Це дуже і дуже погана історія, якщо говорити в контексті геополітики і діячів, які мають вагу в світовій політиці. А якщо говорити про пропаганду, то це означає, що намагаються зми- розмити відповідальність росіян. Ну і коли ти перебуваєш довгий час в такій е, конструкції, коли підміняється поняття, розмивається відповідальність, то ти рано чи пізно почнеш задаватися питанням, а може дійсно не так все однозначно. Тож, панове, коли ви дивитесь якийсь матеріал, і там є очевидні якісь речі, наприклад, як війна. На нас напала Росія, вона терорист і вбивця. Все, це не обговорюється. Поставили крапку. Але якщо хтось намагається поставити знак рівності між вбивцями і жертвою, то у вас як мінімум мають виникти, виникти питання до цих людей, хто це робить. Будьте завжди обачні з інформацією, завжди ставтесь до всього критично. Цілую, люблю, підписуйтесь і бережіть себе.